Такий запах неприємний, важко дихати. Починає голова боліти.
Неприятно йти нюхати отакий запах. Неприятно, неприятно. І воно далеко розповсюджується, не тільки отут, а куди, куди вітер подує.
Ну, от ветра, куда ветер подует.
Полтавці, які мешкають по вулиці Решетилівська, щодня, чекаючи на громадський транспорт, змушені дихати неприємними ароматами з-під каналізаційного люка. Така ситуація спостерігається вже не один місяць, розповідає полтавка Анна.
Зараз е, погана погода, вже прохолодніше, то вітер його розносить дужче. Хоча як тепло, наприклад, воно також не дуже приємно. Наоборот, дихати не можна. Труби просто, мабуть, старі, їх просто потрібно якби поміняти, було б, може, краще. Хоча я не спеціаліст в цьому.
Полтавець Олександр буває тут мало не щодня. Сморід також відчуває, проте ремонтних робіт, щоб його усунути, ніколи не спостерігав, каже чоловік.
Я постоянно хожу каждый день здесь вот так пешком.
Я постійно ходжу тут, туди-сюди пішки, то я ніколи не бачив, щоб хтось сюди приїхав та його ремонтував.
Я ни разу не видел, что кто-то сюда приезжал, чем-то занимался. Этим делом. Никто не занимается. Ведь оно если и фекалии, ну, кому, ну кому это приятно?
Ніхто нічого не робить. Коли воно фекаліями тхне, кому це сподобається?
Никому оно не приятно.
Звісно, що нікому не приємно.
Вот. Ну, зависит от ветра.
А ще цей запах залежить від вітру.
Может, ветер туда дует, тогда не слышно сюда. А когда сюда дует и туда слышно.
Ми зв'язалися із підприємством «Полтава-Водоканал». Як повідомила речниця підприємства Інна Рудяк, зараз працівники проводять обстеження місця, де спостерігається неприємне випаровування.